Футбольний світ лихоманить від корупційних скандалів, а у Дніпропетровську свій футбольно-корупційний скандал. Іменем ЄВРО 2012 у місцевого комунального підприємства вкрали десятки мільйонів гривень. Слідство.Інфо оцінило красу гри аферистів-чиновників.
Великі футбольні клуби з футбольними зірками і повними трибунами вболівальників чи дитячі команди – усі вони грають за складними схемами. І що ефективніша схема, то кращий результат на полі. От тільки у футболі він стає відомий одразу після матчу. Про ефективність схем аферистів з владних кабінетів жертви дізнаються згодом.
Это было январь-февраль месяц 2014 года. Хотя сделка была сделана еще в августе 13-го.
13-го.
А в момент января-февраля месяца, то есть изъялись все финансы, то есть порядка 30 миллионов.
Комунальне підприємство електромережі «Південне» підпорядковується Дніпропетровській облраді. Його створили, щоб брати на баланс і обслуговувати колишні відомчі електромережі. Про свій зв'язок із великим футболом тут дізналися, коли випадково отримали угоду купівлі-продажу, за якою підприємство нібито накупило сертифікатів венчурного фонду «Євро-2012» на 30 мільйонів гривень.
Продавець передає покупцю комунальному підприємству електромережі «Південне» іменні інвестиційні сертифікати венчурного інвестиційного фонду ЄВРО 2012. Договірна вартість пакету цінних паперів 30 мільйонів гривень.
Куди потім поділися ці самі цінні папери фонду «Євро-2012», які нібито отримали комунальники, на підприємстві не знають. Але експерти впевнені, ці папірці нічого не варті.
Венчурный фонд, который зарегистрирован в Донецке, и, в общем-то, не очень понятно, куда и чего он будет инвестировать, поэтому, скорее всего, это так называемые мусорные ценные бумаги. То есть те бумаги, которые изначально создавались лишь для того, чтобы ими заменять какие-то реальные ценности.
Руслан Магомедов працює на ринку цінних паперів 9 років, але не пригадує, щоб комунальники вкладали кошти у венчурні фонди. Надто небезпечно.
В принципе, сейчас, вот, ну, после всех наших революций, да, и всего того, что произошло, комиссия по ценным бумагам вот основной своей задачей видит именно борьбу с такими ценными бумагами.
Якщо комунальники гроші втратили, їх мала отримати інша сторона угоди – продавець.
Ми їдемо зараз шукати щасливців, що змогли обміняти свою макулатуру на гроші на 30 мільйонів гривень. Це у великому футболі переможець отримує приз і славу. А ТОВ «Рантье-Днепр», що отримала 30 мільйонів гривень, прописана у обідраній двоповерхівці.
Ну, тут домофони і ще пара компаній.
Домофоны, еще пара компаний, да?
Да, оце тут. А тут в этом здании нема.
Ми обійшли усі офіси, та про мільйонерів із «Рантье-Днепр» ніхто не чув. Зрештою, отримуємо телефон Сан Санича, який веде облік орендарів.
Мы разыскиваем компанию, которая находится по адресу переулок Добровольцев 15, называется «Рантье-Днепр».
Не, я не видел таких. А что они там вам должны? Да их все ищут.
Заступника директора КП «Електромережі» Романа Хребто, що уклав таку невигідну угоду, нібито від імені комунальників, на самому підприємстві ніхто не знає.
Он у нас не был оформлен на предприятии. Может, он где-то кем-то был назначен, но оформляться он не оформлялся.
Загадковому заступнику директора на момент укладання угоди ще навіть 23 років не виповнилося, а прописаний він був у гуртожитку. Директор комунального підприємства, з яким нам вдалося поспілкуватися телефоном, заступника згадав і одразу перевів стрілки.
От имени вашего предприятия выступали не вы, а выступал замдиректора некто Хребто. Был ли у вас такой заместитель?
Ну, там что-то меня просили свободу, но я, честно говоря, не знаю человека этого досконально, чтобы о чем-то говорить. Я говорю, это, ну, я в этом не участвовал. Это с облсоветом они проводили.
Ага.
Отже, загадковий заступник директора із правом першого підпису – це людина Дніпропетровської облради з партії регіонів. Реальний початок афери – це літо 2013-го. Тоді облрада, якою безроздільно керували регіонали, примусила КП «Електромережі-Південне» розрахуватися із Ахметівським обленерго за борги Аульського водоводу. Це комунальне підприємство теж належить облраді і забезпечує водою 2/3 населення області. Борг віддали електромережами, які обслуговували.
Мы своим имуществом рассчитались за долги Аульского водовода. Имущества нет, денег нет, зарплата не выплачивается.
Аульський водовід за допомогу розрахувався векселями, тобто своїми борговими розписками на 30 мільйонів гривень. Та реально електромережі поміняти їх на живі гроші не могли.
Любое предприятие может купить бланк векселя и выписать их столько, сколько хочет. И проблема в том, что получить деньги по векселю, ну, достаточно сложно. Для этого надо иметь, в общем-то, влияние на векселедателя.
Впливу на водовід у комунальників з електромереж не було, але він був у власника обох підприємств.
Я этих векселей ни в глаза не видел, ничего не менял.
Но это надо с облсоветом. Имуществом, да, там по решению было. А вот это по векселям я вам ничем не помогу, потому что я ни в чем <laughs> не участвовал.
Облрада – поняття загальне, але є конкретна особа, що відповідає за комунальне майно. Це заступник голови облради Євгена Удода, регіонал Віктор Науменко. Він контролював стан справ на обох підприємствах і мав доступ до інформації про наявність коштів на рахунках водоводу.
Из той сделки, вот, что я видел, получается, что нельзя утверждать, конечно же, однозначно, но признаки такие, что была организована схема по выводу денег с предприятий.
Борг спокійно лежав на Аульському водоводі півроку. Аж раптом у січні 2014-го з'явився загадковий заступник директора з облради, і за кілька днів борг перетворився на векселі. За доброю волю облради по них можна було отримати гроші, але векселі одразу ж поміняли на папірці ЄВРО 2012. А самі векселі отримало ТОВ «Рантье-Днепр». Комунальники впевнені, що гроші по векселях були одразу отримані.
В феврале 2014 года к нам обратился Аульский водовод с просьбой составить акт взаиморасчетов. Но когда приехали представители Аульского водовода, они были удивлены, что акт мы составили неправильно. Со слов представителей, нашему предприятию было выдано векселей на 30 миллионов, после чего большая сумма была уже оплачена.
Обидва комунальних підприємства належать облраді. Провернути усю операцію могла лише вона. Коло замкнулося.
Що ж сталося у грудні 2013-го? Майдан у розпалі, на вулицях зіткнення. Владі потрібні гроші на загони тітушок. Це, звісно, припущення. Можливо, гроші просто вкрали. Яка із версій правильна, має встановити прокуратура, адже ми назвали імена усіх учасників.